Тихої ночі, коли місяць сховався за хмарами, молода дівчина на ім'я Лілі вирішила прийняти ванну, щоб розслабитися після довгого дня. Вона наповнила ванну теплою водою, додала ароматичної солі та занурилась у неї. Раптом вода у ванні почала змінювати колір, стаючи все більш і більш червоною, наче кров. Лілі відчула, як її серце забилося швидше. Вона спробувала вилізти з ванни, але її ноги наче приросли до дна. Червона вода піднялася до її шиї, а потім почала повільно опускатися, залишаючи на її шкірі криваві сліди. Лілі відчула прохолодний дотик до своєї спини, а потім побачила у воді своє відображення. Але це було не її відображення. Це було відображення старої жінки з порожніми очима та кривавою посмішкою. Раптом відображення простягнуло до неї руку. Лілі закричала, але її крик потонув у булькаючій воді. Останнє, що вона побачила, було, як стара жінка повністю зайняла її відображення, а потім зникла, залишивши її саму у кривавій воді. Вранці мати Лілі знайшла ванну порожньою, але на дні було дивне криваве зображення.